Дай Боже здоров'я вам, пом'янемо у цей суботній день славного героя України Августина Волошина, вісімдесят років тому назад вбитого московитами. Пом'янемо Ірину Фаріон, славну героїню, рік тому назад убиту. Пом'янемо мого родича, нині моєї вже святої мами Ігора Голодюка із села Загвіздя, який героїчно віддав життя саме дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Малинівка, знаменитого села, що по фільму ви пам'ятаєте «Весілля в Малинівці», біля містечка із символічною назвою Пологи. Ми чекаємо друге народження наших героїв, ми чекаємо їх повернення сонячне з Богом, з Богородицею, з Великим Кобзарем і віримо, воно неминуче буде, дорогі люди. Ну, наша молитва за тих, хто живі, воїни наші дорогі, але цей фільм все-таки посвячений тому, який вернеться серед двадцяти п'яти головних очільників України, очолить Закарпаття проводом великого нашого Кобзаря. Вернеться Августин Волошин у віці до тридцяти років, тілі новому, вічно молодому, нагадаю вам я, згідно пророцтва УПА, які передали Пресвятий Бог і Пречиста Богородиця. Тож борімося й поборемо, все більше вірмо у сонячне воскресіння наших героїв.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брат, і сину.
Всупереч планам Гітлера, який дав дозвіл фашистській Угорщині на окупацію Закарпаття, він проголосив незалежну українську державу Карпатську Україну і став її президентом. Радянський комуністичний режим не міг пробачити йому патріотизм та політичну діяльність, спрямовану на здобуття державної незалежності Україною. За вказівкою Сталіна він був викрадений радянськими спецслужбами, таємно переправлений у московську бутирську в'язницю, де прийняв мученицьку смерть. Ким була ця мужня людина? Як їй вдалося в умовах іноземної ізоляції зберегти вірність українській національній ідеї?
Августин Волошин був центральною постаттю в громадському і політичному житті Закарпаття. Його творчий доробок справді вражає. Він написав і видав понад півсотні книжок, серед яких підручники для шкіл з українською мовою навчання, праці з педагогіки, соціального виховання, дидактики, психології, логіки, сотні публіцистичних і наукових статей з проблем економічного, освітнього, культурного, релігійного, громадського і політичного життя краю.
В Закарпатті є багато потужних українського спрямування сімей, але самою головною державотворчою постаттю двадцятого сторіччя в Закарпатті залишається Августин Волошин. Це була дійсно непересічна постать. Він присвятив себе як шкільництву, як релігійний діяч. Його непереоцінена роль у формуванні, заснуванні і діяльності закарпатської просвіти. Ну, власне кажучи, він навіть був банкіром <clears throat> у Підкарпатському банку. Тобто це <clears throat> широкоформатна постать, яка своє життя присвятила українській темі у закарпатській землі.
Він був фактично батьком національного відродження Закарпаття. І та ту посаду, яку він обійняв в тридцять восьмому році, була не випадковою абсолютно. Хоча дійсно його шлях був нетиповий для, для тогочасних політиків. Це був великий авторитет в той час, на якого орієнтувалось багато представників місцевої інтелігенції. І та посада, яку він йняв, знову ж таки, повторюсь, це була дійсно заслужена його заслуга його, яка була визнана вже політичними колами в Празі.
Народився майбутній політичний, культурний і релігійний діяч в березні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Келечин на Закарпатті. Походив він із давнього русинського роду вільновідпущених селян. Русинами тоді називали українців Буковини, Галичини і Закарпаття, які перебували в складі Австро-Угорської імперії.
Рутини, русичі, рутени – це те, що кочувало ще з Київської Русі, коли закарпатські українці перебували в складі різних держав і державоутворень, і тому оці русини, рутини, русичі, воно жило.
Батько його, Іван Волошин, був греко-католицьким священником і людиною глибоко віруючою. Нібито передчуваючи долю сина, йому дали ім'я давнього християнського богослова, філософа і проповідника Блаженного Августина, покровителя священників і людей творчих професій. Августин Волошин дійсно обрав для себе релігійно-гуманітарну стезю. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році, після закінчення Ужгородської гімназії, він вступив на теологічний факультет в Будапештському університеті.
А після закінчення теологічних студій у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році був рукоположений у священницький сан і розпочав свою пастирську службу в Ужгороді. Так сталося, що у нього не було власних дітей, і він допомагав сиротам.
Він з дружиною тримали дуже багато сиротинських різних закладів.
На той час Закарпаття входило до складу Угорщини. Угорська мова вводилася не тільки в богослужіння, а й в шкільництво. Розуміючи, що тільки школа може формувати і підтримувати національні почуття, Августин Волошин вирішує зайнятися педагогічною діяльністю.
В той час була заборонена, зокрема, кирилиця, офіційно її запровадили в школах і в, в церкві. Також було відмовлено від православного, ну, юліанського календаря, і фактично Волошин один з перших, який став на протидію цьому, цим заходам. І в той час прийшло розуміння, що реалізація угорського проекту буде означати національну смерть для свого власного народу.
У тисяча дев'ятисотому році, після закінчення вищої педагогічної школи в Будапешті, він отримав диплом викладача математики і фізики в середніх навчальних закладах. Понад п'ятнадцять років викладав в Ужгородській учительській семінарії, а потім став її директором. Паралельно викладав педагогіку в Ужгородській духовній семінарії, очолював педагогічне товариство Підкарпатської Русі та редагував єдину українську газету «Свобода».
Насамперед він був релігійним та освітянським діячем, він не був типовим політиком для того часу. Він прийшов, спочатку був діяв як священник, потім е, професор української вчительської семінарії, згодом її директором став і двадцять років очолював цю семінарію, яка підготувала цілу плеяду освітніх кадрів для Закарпаття в міжвоєнний період, які стали на чолі оцього українського національного відродження.
Його була міцна українська позиція, і він це демонстрував особливо через товариство «Просвіта», через шістдесят своїх підручників, які він написав для дітей, особливо для школярів, для вищих шкіл, п'ятнадцять томів, які він особисто редагував по напрямку просвіти.
Він пропагував саме українську граматику в міжвоєнний період, в той час, коли відбувалися дуже гострі дебати на тему мовної ідентифікації місцевого населення, він чітко виступив з концепцією про те, що місцеве русинське населення є українське.
Включення Закарпаття після Першої світової війни до складу Чехословаччини додало до педагогічно-просвітницької діяльності Августина Волошина ще один аспект – політичний. У другій половині двадцятих років українці Підкарпатської Русі обрали його послом, депутатом до Чехословацького парламенту від Християнсько-народної партії, співзасновником і очільником якої він був. Після Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Підкарпатська Русь отримала статус автономії в складі Чехословаччини. І Августин Волошин стає прем'єр-міністром автономного краю.
В той час Прага була змушена поставити на, на Волошина як найбільш лояльну особу, яка підтримувала курс офіційної Чехословаччини в тих складних умовах існування Другої Чехословацької республіки, вже обкроєної після передачі Судетської області. Він до кінця залишався абсолютно відданий Чехословаччині. Попри це, він намагався реалізувати, власне, своє бачення розвитку місцевого населення, місцевої автономії і надавши їй абсолютно чіткого українського характеру. Тобто він намагався поєднати в тих умовах оцей український, оцей український проект з існуванням його в складі Чехословацької ще демократичної республіки, яка хоча в той час вже втрачала ці ознаки демократичності.
В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року новопризначений уряд Августина Волошина видав розпорядження про запровадження на території краю української мови як офіційної. Активно здійснювалися заходи, спрямовані на розбудову української держави. Налагоджувалася робота промисловості, транспорту, торгівлі, українізувалась система освіти, видавнича справа, державна адміністрація. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина повністю окупувала Чехію і дала згоду на окупацію Закарпаття фашистською Угорщиною. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня в край увійшли угорські війська. Не дивлячись на те, що країни Європи не підтримували створення незалежної української держави, Сойм чотирнадцятого березня проголосив державну незалежність Карпатської України, а її президентом обрав Августина Волошина. Він вірив у те, що із Закарпаття почнеться процес створення великої і незалежної України.
Були такі певні коливання, але загальний напрямок руху був чіткий абсолютно. Цей шлях йшов до Львова, до Києва, і тут не було жодних сумнівів. Єдине, що залишалося під питанням, це механізми або етапи реалізації цього плану, тому що багато чого залежить від міжнародно-політичних подій, які розвивалися навколо Карпатської України.
Але незалежність тривала недовго. Слабко оснащена і погано озброєна Карпатська Січ не могла довго стримувати наступ сорокатисячної регулярної армії. Після окупації краю Угорщиною Волошин разом із урядом емігрував на захід.
Він емігрував у Прагу і весь час, декілька років, це тридцять дев'ятий, сороковий, ще сорок перший рік, робив спроби все ж таки повернути Карпатській Україні статус окремої держави вже в складі тієї ж Німеччини, але це йому не вдавалось. І тоді він сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий рік присвятив виключно науковій діяльності.
У Празі Августин Волошин працював професором педагогіки в Українському вільному університеті, а потім став його ректором. Перед приходом до столиці Чехословаччини радянських військ більшість соратників Волошина виїхала до Сполучених Штатів і Канади. Але він рішуче відмовився від еміграції.
Ми маємо свідчення його соратників, зокрема сина Штефана, який був спікером Сойму, який кілька разів намагався переконати Волошина виїхати разом з ним на захід. Волошин мав абсолютно таке якесь ем, дуже глибоке покликання, якусь місію, як він це бачив. Він е, вважав, що він має пройти шлях страждань свого народу.
І він, обравши цей шлях, фактично віддав себе в руки радянським чекістам.
двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Августин Волошин був затриманий органами СМЕРШу та направлений до внутрішньої тюрми ен ка ве ес у Москві. Йому було висунуто звинувачення нібито у ворожій діяльності проти Радянського Союзу.
Радянська влада якраз судила його за нібито як громадянина Радянського Союзу, хоча він ніколи ним не був, за злочини проти Радянського Союзу. Так? Отже, йому інкримінували співпрацю з нацистською Німеччиною, яка якої насправді не було. Якщо подивитися на радянську політику того часу, то вона була набагато більш пронімецькою, ніж політика Карпатської України. Ідея сама була дискредитувати саму концепцію української державності, пов'язати її з буржуазним націоналізмом, з фашистською Німеччиною.
Існує ще одна версія стосовно того, чому Августина Волошина переправили в Москву. Нібито його планували включити у процес, коли будуть Закарпатську область відокремлювати від Чехословаччини і приєднувати до Радянського Союзу. Тому що за міжнародними угодами це була ще де-юре чехословацька територія. Августин Волошин повинен був звернутися до своїх земляків в процесі проведення агітації приєднання цього краю до радянської України.
Це як одна із версій декількох дослідників, але в цьому може бути теж здоровий глузд, тому що у сорок четвертому році в листопаді була проголошена в Закарпатті така незрозуміла державоутворена країна, як Закарпатська Україна, яка мала свій, грубо кажучи, сойм, фактично мала повні автономні права. Це, звичайно, було відведено тільки півроку цій країні, але все ж таки це свідчить про те, що не так легко і не так просто радянська влада могла приєднати цю частину до себе.
У Бутирській в'язниці Августин Волошин не пробув і двох місяців. Безперервні з фізичними тортурами і психологічним тиском допити швидко позначилися на слабкому здоров'ї вже немолодої людини. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він помер у тюремній лікарні. Ім'я доктора, професора, святого отця Августина Волошина, яке в радянські часи або замовчувалося, або ганьбилося, сьогодні заслужено і закономірно посіло достойне місце в переліку героїв українського народу.
Вірмо, що переможуть наші герої з Богом і неминуче згинуть наші воріженьки.
Сестри козацького, доброго християнського роду, нашого славного народу.
Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Боже, помилуй і спаси Україну.
Скоріше, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Слава Україні!